Привіт, з вами AUTOFOCUS. До нас у продаж залітає ось така красуня. Це офіційний Range Rover 2016 року випуску. В білому гарному кольорі, в поєднанні з чорною стелею. Це комплектація SV Autobiography, матрична оптика, LED ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, парктроніки, оригінальне 22 колесо, 275 на 40. Резина на спіралі Scorpion, вже зимова стоїть. Комплектація у нас, нагадує, SV Autobiography, коротка база. Задня оптика також LED, роздвоєний вихлоп, багажник, звісно, з електроприводом. Є відкриття багажника без допомоги рук. Комплектація у нас на безключовому доступі на всіх чотирьох дверцятах. Ось такі виїжджають підножки. Є, до речі, дотяжки дверей. Все як має бути в Range Rover. Прекрасне поєднання молочного та бордового кольору. Музика Meridian. Електропривід спинок заднього ряду сидінь, ось такий підлокітник. Клімат-контроль наш чотирьохзонний. Підігрів та вентиляція всіх сидінь. Є ось такі роз'єми для підзарядок. Додаткові дефлектори, монітори, панорамний дах. Шкіряна стеля у нас іде. Подивимося, що у нас є для водія. Тут у нас є пам'ять сидінь. До речі, пам'ять сидінь є і для переднього правого пасажира. Електропривід дзеркал зі складанням. Є також такі карманчики. Електропривід сидінь, як ви зрозуміли, всіх. Регулювання сидіння по виліту вперед-назад. Ось такі зручні підголівники. До речі, переднім правим сидінням можна керувати з заднього ряду сидіння з цією кнопкою. Підлокітники, як в усіх Range Rover. Є система контролю та утримання в смузі. Електропривід кришки багажника, про який я вже сказав. Кермо у нас з ось такою чорною глянцевою вставкою з дерева. Є кнопка старт-стоп, звісно, цифрова панель приладів, датчик світла, датчик дощу. Кермо у нас мультимедійне, з підкермовими пелюстками, з електроприводом, з пам'яттю, з підігрівом, з круїз-контролем. Також тут дві зони клімат-контролю, масаж передніх сидінь, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів лобового скла. Коробка передач у нас виглядає таким чином. Є пневмопідвіска, також є вибір режимів руху по бездорожжю. Так, система допомоги під час спуску.
В моніторі у нас ми можемо побачити ось такі опції, камери, мультимедіа другого ряду сидінь, тобто монітор, який я показував, сидіння, службовий режим, підсвітка салону у нас, до речі, амбієнтна. Ну, а детальніше дізнатися про цей Range Rover ви можете, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.